Вітаю! Сьогодні розкажу вам про досить незвичайну швартовку. А ще більш незвичайною її робить те, що дізнався я про те, що вона незвичайна за 15 хвилин до того, як вона відбудеться. До того часу ми просто їхали на розслабоні, як зазвичай підготували кінці. Як виявилося далі, швартуватися ми повинні були без кормових, ну я на кормі швартуюся, без кормових продольних кінців. І 50% проблеми те, що потрібно було б швидко продумати саму схему, тобто малюнок оцих кінців, як вони будуть йти саме на палубі. Інша сторона проблеми, все це також швидко було потрібно пояснити філіпкам, матросам, щоб вони зрозуміли, що я від них хочу і що ми взагалі робимо. Коротше, дещо така цікава ситуація, цікава швартовка. Ну і одразу розкажу вам, що таке звичайна швартовка. Це 4-2 вона називається, коли 4 кінці продольних і 2 шпрингу. Тобто майже постійно вона така сама. Це найстандартніша, найзвичайніша швартовка. Чому так? Бо кінці просто йдуть прямо і все. Тобі не потрібно нічого вигадувати на палубі, якісь такі гострі вугли, повороти. Просто подали і воно само пішло. Єдиний там нюанс трішки з шпрингами. В чому сенс? Продольні кінці тримають нас позаду, тобто вони тягнуть судно назад. Розберемо на прикладі корми. Продольні кормові кінці тягнуть нас назад, а шпринги вони тягнуть нас вперед. І тому всередині, якби то, корми, ми прижаті до причалу, і ми не їдемо ні вперед, ні назад. Тобто ми зафіксовані оціми двома кінцями. Так само, така ж сама ситуація і на бакі, тобто на носі судна впереду, ну, спереду. У цьому випадку, тобто коли ми під'їжджали, я запитав, чи звичайна в нас швартовка, 4-2 там і все. Мені відповів капітан, що да, все як завжди, нічого такого. Ну окей, ми просто чекали, що ми так довго їхали туди, просто чекали. А потім я їду і бачу судно, котре вже стоїть біля нашого причалу, ну на іншому боці. І бачу, що там взагалі все не як зазвичай. Тобто в нього взагалі там короткий причал цей, і в нього взагалі нема продольних кінців. І потрібно щось вигадувати швидко, як ці кінці будуть йти.
Yeah, you can connect two.
Yeah, connect to.
But it will be totally... It's spring lines, yes, there.
Sir, oh, ano, hawak mo na ta. Kunin mo muna yung isa ko. Ha? Part, kunin mo muna yung isa.
Ian, our loose line, I mean spring line, will be here on this bollard.
Yes.
We will heave up and put on this bollard, understood?
Yes, understood, sir.
Okay. But wait, wait, wait. Easy, easy.
On aft we have heaving line. Bridge, bridge, aft. Can we send spring lines? Okay, send.
Okay, send, send.
Yes.
Send, send.
Він запитав мене, чи маємо ми наш маленький кінець, тонкий такий heaving line, саме для подачі великих кінців, чи маємо ми його вже на березі. Я кажу, да, ми маємо, і після цього він дав добро подавати основні кінці.
Okay, I hold prepare for heave up.
Okay.
This line will be here, guys.
Okay. Yeah. This one also.
No, yeah, you can put under, yes, yes, yes.
То кожний крок я пояснюю, ну, спеціально для матросів, щоб вони знали. Я не те, що пояснюю, це я вже просто нагадую. Контрольний такий, контрольна згадка, що цей кінець ми кладемо тут, саме тут, бо там будуть інші, як зазвичай ми не робимо.
Yeah, we now start. Да, блядь, хорошо, нахуй, я, блядь, не вижу, что надо heave up.
Тут трішки така проскочила напряжна нотка, бо він не бачить, він не розуміє, як, ну, капітан не швартується, він командує зверху, він не знає, які обставини в нас там всередині на палубі. І він думає, що все, ми кинули на цю швартовну тумбу на березі кінець, його закріпили, і ми сходу такі раз, і все, він натягнутий, ніяких проблем. А те, що в нас ще купа кінця цього лежить на палубі, ну тобто ми його готуємо заздалегідь, бо не знаємо, яка буде довжина, і ми готуємо, щоб швидко його подати. Бо якщо ми будемо, ну, ви тут бачите вже, яка довжина в нас лежить тупо на палубі, бо він йде, ну, дуже далеко ця лебідка стоїть.
Heave up, full, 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 full. Check, check line. Heave up, yes. Check line. We heave up, heave up. Ah, no, wait, wait, wait. Heave up. Heave up.
Це ще швидко було, бо зазвичай усі мої команди, вони сприймаються з затримкою, десь так, секунди 3-5, іноді я два рази кажу, що чувак зрозумів. Ну, буває такі люди. Вони нормальні філюки, з ними проблем немає, але от, ну, часто буває таке.
Heave up. Okay, make fast. Make fast.
І це все був тільки перший.
Yes, okay.
Приготував стопор, бо ми будемо класти на цей болард, чи як вони називаються.
Yeah, start heave up.
Тумба швартовка, нехай буде. Забув, як називається. Коротше, приготував стопор, бо, ну, окрім мене, ніхто більше не приготує. Це на цьому процесі почалась вже творчість, бо я згадував, як я продумував хід кінців, тобто як вони будуть йти поміж усіх цих швартовних тумб, швартовних пацанів. Ну, коротше, як буде йти кінець, щоб він ніде не перетирався, не, ну, тобто його нормальний хід, щоб він працював, саме головне.
Fuck, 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 fuck.
Бо щоб не перетирались, не торкались вони один іншого, саме у цій швартовці вже, ну, ніяк не можна зробити.
Okay, we try. Блядь.
Я намагався хоч якось зробити, щоб вони йшли нормально, тобто не було великих вуглів над кінцями і під ними.
Блядь.
Щоб вони, ну, якби то, якщо він зверху йде, щоб так він і йшов, щоб він не перетирався знизу, отак от. І я це на ходу просто продумував, як це буде виглядати на фіналі.
Yes. Make slack, slack, little bit slack, slack, slack. Slack, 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 slack. Slack. I want to put here.
Це ще той самий другий шпринг, і мені потрібно його було перекинути через цей болард, і щоб його можна було закріпити, бо там вугол не дозволяв його нормально кинути на нього стопор, щоб потім ми кидали його вже на болард.
Okay, give up, give up, give up. Give up, yeah.
І потрібно було знову потравити кінець, перекинути і набити його знову.
Блять, ну почему? Give up, yeah.
Ну, мені ж потрібно хоч якось скидувати напругу, але на них ніколи не кричу. Ну, один раз було, коли я 5 разів казав, типу, підіймайте кінець, і мене не розуміло. Хоча там одна команда, віра, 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 я говорю, віра. І я вже запитую у інших, я щось таке, ну, незвичайне командую, щось нове, і, типу, на мене дивляться. Ну, буває така ситуація, але все одно я намагаюся їх не напрягати і, ну, нормально поводитися, бо я їх не тороплю.
Okay, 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 enough, yeah.
Нарешті ми почали готувати наступні два кінці, які виглядали як брестлайни, тобто прижимні кінці, які прижимають судно до причалу напряму. І вони повинні були б бути нашими продольними кінцями, але вони саме прижимні стали, бо їх нікуди подавати ззаду. Ну, тобто, як ви бачите, саме складне було вигадати, як вони саме будуть йти на палубі, щоб нічого не торкалися, ніде не розрізалися, і для них був комфортний шлях. І от дивлюся сам на це, переглядаю відео, і щось я не можу згадати, де цьому вчать. Ну, тобто, вчать просто звичайні швартовки, що там перше, що там друге, який кінець за що відповідає. А от щось таке незвичайну якусь ситуацію згадати, ні. А вже ж вони були у цих капітанів, там, не знаю, всі, хто преподає, чи на курсах. Ну було, ну чому оце не розглядати? Тобто, як звичайно прошвартуватися кожен зможе, ну там не багато розказувати. А от такі оці приколи, як вони там, ну просто різні схеми, щось я не згадую, чи, не знаю, може я щось не доглянув, хоч я і закінчив на усі четвірки, але може я десь все ж таки погано вчився, не знаю. Ну, навіть якщо я не вчився, то головне, що я все це схопив. А то вже таке.
What you make fully? Okay, put like that after we will make correction. Yeah, put fully and that's all. Prepare heaving line for that.
Це поки я готував кінці, вони от увесь цей час вони просто накидували кінець на цей болар, щоб просто його зафіксувати, закріпити.
Oh.
Now we will send it. This rope's like always. This one we will check now.
Він просто мене попереджає, що там, типу, щоб ці кінці не торкалися нашого трапу, бо його ми будемо також збирати на лівому борту, і щоб, типу, кінці не був такий вугол, який би торкався би цього трапу. І він, типу, мені нагадав, але там все було окей, нічого такого.
Are these ropes you put here? Here? Because ladder. Maybe better there. This. Because we will put the gangway. Yes, yes.
Lipat muna daw sila sa 4. Roger, sir. Thank you.
Блять. Ты нахуй не помогаешь, просто молчи.
Ну, у такій важкій обстановці вже було просто забагато порад, і я вже трішки втомився, бо в мене був свій план, і він працював, все було чітко, а він коли щось под руку казав мені не потрібно, я вже так напрягався трішки.
Yes.
Як ви бачите, з канатами тренування максимальне. Працюють просто всі м'язи, які є в тілі.
Yeah, we already check and try to do the same. Whew! Left like that. Now try to heave up this. This one.
Так, ви спробуйте закріпити це і підняти, а я далі буду вигадувати, як кидати інші кінці.
You see what happened? Fucking bullshit happened. Yes. We're not ready for that. <laughs> Up, up, easy, easy. You heave up, you heave up. Sam.
Тут же павутинка така сплелася, але то не страшно, бо це кінець ми вибирали і, ну, там нічого не можна було зробити, він вже лишився так. Коротше, нічого страшного.
Okay, little bit heave up and secure. Little bit heave up.
Yes, secure.
Бігаю туди-сюди постійно, бо потрібно тримати в голові усі процеси, як натягується кінець, чи нормально він йде, чи нормально його поклали, чи правильно все роблять матроси, чи вони там не роблять якусь діч, типу там, ну, слідкувати за їх безпекою також. І, коротше, потрібно бути всюду і водночас.
Fucking shit. But we don't have another way. I was here previous time, almost like that was. Fucking
Так, в цьому порту я колись швартувався саме як матрос. І саме приблизно щось таке вигадував мій другий помічник, з котрим я швартувався на кормі. І я одразу все згадав, як там було, як там що, але там трішки була інша конструкція самої корми, тобто усіх швартовних цих приблуд. І в нас все одно була інша схема. Але я пам'ятав, що там плюс-мінус такий же бруд творився.
shit.
Also this light, sir.
You see? This one will be going like that.
About this one, this light.
I think the same here.
Yeah.
Yes. Oh, like that. The same way.
Yeah.
Yes, the same way. White, white the same way. Like green one.
Okay, later we will coil because we cannot
No, first we will send after. Yeah. Give me, help. You see? Give me from the angle.
Там іноді непомітно, нібито я хожу як дурак туди-сюди постійно, але іноді я так і роблю, але постійно я тягаю якісь кінці, і там просто на відео це важко іноді побачити. Я то з кінцями хожу, то без них, щоб побачити, як вони йдуть далі і як вони набиваються. Тому так.
Perfect. He said perfect. Perfect, but you don't see what happened here.
White, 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 white.
Це капітан там сказав, що perfect, but, ну він навіть і не уявляв, що там коїться.
Yeah.
Тобто, а вже ж в нього були такі всі прикольні швартовки 100%, але я думаю, що він вже і не пам'ятає про це. Він вже на відпочинку.
No, pwede na para power throw. Thank you.
Okay. Put on the for the heave up. Put.
Kabayan, balita.
Ah, we can heave up directly like that, yes?
Sa radyo at TV.
Блядь, no, not okay. Slack.
Okay, sir.
Yes, of course.
Slack.
Yeah, just.
Це максимальна концентрація та максимальний спокій, наскільки я не нервовий, бо ми набили кінець майже повністю, але він не кинув його через цей болард, щоб ми його закріпили, бо ми не можемо так лишати кінці, ну, таким шляхом на турачки брашпілі. І нам потрібно його кинути та зафіксувати. А щоб це зробити, він, коротше, ну, трішки прогавив, або я також прогавив, що кінець не пішов через саме цей болард, на якому ми потім зафіксуємо кінець.
Yeah.
Ну нічого, ми стравили його та кинули знову, тобто не критична ситуація.
Okay, good. Good, good, good. Enough, enough, enough. Phew! <laughs> It was hard. Very good mooring, yes? Bridge, bridge, aft, all lines made fast.
Okay, all four. Thank you, Alex. Let's go. Alex, did you copy?
Yes, I copy right now, in progress.
Is allowed before immigration and agriculture and other one.
Copy, copy. Aft tack may cut it off, aft tack.
Okay, thank you.
Ну і все, кінець. Кінець саме тоді, коли ми вже віддали наш буксир, котрий нас страхує на кормі, щоб ми були постійно прижаті до причалу. І це вже формально кінець швартовки.
You see, Bosun? You see this arts of the mooring? Mooring <laughs> arts, you see? It's horrible, you can check. <laughs> But anything, I cannot imagine better. If you can, I waiting your
Просто подивіться на цю красу, як воно тут. Ну, я такий був задоволений <laughs> цією швартовкою, що воно вийшло нормально. Це ще нормально, ще більш, ну, це більш ніж нормально, я вважаю. Щоб постійно, ну, щоб кінці повністю не терлися один об інший, ну, я вважаю, що тут майже неможливо. Ну, я вже не знаю як. Тільки таким шляхом. І нормально ми постояли десь тиждень, кінці не вбилися, все окей. Ще є такі, як протектори, тобто можна було накласти на кінці, щоб вони один одного не сильно якби натирав, коротше, щоб він не псувався, але не знадобилося, було все нормально. Тобто сам то причал спокійний, він захищений, там би хвилі би не заходили і нас не штовхало, але все одно потрібно було швартуватися саме так. Ось така от цікава швартовочка. Якщо було цікаво, заходьте ще. Якщо ви знаєте, як було б зробити краще, чекаю ваші поради в коментарях. Побачимось ще.